сьомого лютого Національний банк України ухвалив рішення про віднесення банку «Форвард» до категорії неплатоспроможних. Відповідно, фонд розпочав процедуру виведення банку з ринку шляхом здійснення в ньому тимчасової адміністрації. двадцять четвертого листопада минулого року банк «Форвард» був визнаний Нацбанком проблемним. Таке рішення було ухвалено у зв'язку з неприведенням банком своєї діяльності у відповідність до вимог законодавства, у тому числі нормативно-правових актів ен бе у. Після віднесення до категорії проблемних фінансовий стан банку значно погіршився, без жодних перспектив на покращення. Наперед заспокоїмо вкладників, адже частка фінустанови в банківському секторі становила лише нуль цілих одну десяту відсотка активів працюючих банків. Віднесення банку «Форвард» до категорії неплатоспроможних жодним чином не вплине на стабільність роботи банківського сектору України. Нагадаємо, що у зв'язку з прийнятими напередодні змінами до закону про систему гарантування вкладів, а саме з тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на весь час дії воєнного стану та три місяці після його скасування для вкладників збанкрутілих банків передбачені стовідсоткові гарантії за їх банківськими вкладами. Відповідно, вкладники, фізичні особи та фізичні особи-підприємці отримають виплати від фонду в повному обсязі. Вклади у валюті будуть виплачені в гривні за офіційним курсом ен бе у, який діяв сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Виплати клієнтам банку розпочнуться не пізніше тридцяти робочих днів після визнання банку неплатоспроможним. Відшкодування здійснюється через дванадцять банків-агентів фонду, чотири з яких проводять виплати дистанційно, без необхідності відвідування банку-агента. З деталями можна ознайомитись на сайті фонду в розділі «Вкладникам та кредиторам». Отже, для того, щоб не пропустити початок виплат, рекомендуємо відстежувати новини на сайті фонду та на сайті банку. Також завжди актуальна інформація є в соціальних мережах фонду. Усі посилання ми залишимо в описі під відео. А зараз до уваги позичальників. Визнання банку неплатоспроможним або відкликання у нього ліцензії ніяк не скасовує дію кредитного договору. Заборгованість за кредитом обов'язково необхідно погашати згідно умов договору та графіку платежів. У період тимчасової адміністрації кредит можна погашати через працюючі відділення банку або будь-яким іншим зручним для вас способом. Зауважимо, що на період роботи тимчасової адміністрації реквізити банку не змінюються. Далі, у разі відкликання у банку ліцензії та подальшої його ліквідації в Національному банку України буде відкрито спеціальний накопичувальний рахунок, куди позичальники зможуть вносити оплату за кредитом. Якщо у вас залишилися питання, ви можете зв'язатися з фондом через чат-боти у Viber або Telegram. Для клієнтів неплатоспроможних банків працює гаряча лінія фонду нуль вісімсот сто п'ять вісімсот. Пам'ятайте, що ваші вклади захищені фондом гарантування та будуть повернуті в повному обсязі. Дякуємо за перегляд, залишайтеся в безпеці та будьте в курсі подій.